Доброго дня. Ось наш таунхаус. І тут люди вирішили зробити отоплення не тільки електрикою, а й дровами. І ось що тут вийшло. Наше стандартне планування: котельня, ванна і кімната. Що вони зробили? Тут метр на метр викопали, залили бетонну подушку і вистроїли комин до самої гори. Ось вентканали, з нього виходить тепло. Зараз прийдемо в велику кімнату. Ось кухня, вітальня. Ось таке вийшло. Тут топиш, з цих отворів виходить тепло і піднімається нагору. Так же само сюди закладні зробили для підняття теплого воздуха на мансардний поверх. Зараз ми піднімемося. Ось закладні, виходить, йдуть сюди і сюди в кімнату. Це повітря проходить сюди. Направо, наліво кімнати. Ось виходить канал. Виходить тепло звідси в цю кімнату. І тут виходить продовження цього комина на самий дах. І теж канал для воздуха, виходить тепло. Получається, повністю топиш знизу і тепло по всім таунхаусу. Так що купуйте, заробляйте, але тільки не двохповерхове. Всім дякую і до нових зустрічей.